Привіт! Давай трошки розкажу про платформу LeelaOnline. Після реєстрації і підтвердження емейлу переходимо на сторінку leelaonline.net, увійти зареєструватись, вводимо наш емейл, з яким ми зареєструвались. І пароль. Натискаємо кнопку «Увійти». Нас зустрічає кабінет провідника. Тут можна створити гру, можна створити індивідуальну, можна створити групову. Детальніше розглянемо в окремому відео. Секція «Рахунок». Тут все про ваші гроші. Ваш баланс поточний, котрий можна поповнити. Поповнити можна карткою або PayPal. А також транзакції, тут всі ваші поповнення, витрати і тому подібне. Також повернення за видалені ігри. Далі йде секція «Ігри». Тут зібрані всі ваші створені ігри, вони згруповані на індивідуальні, групові та особисті. Особисті ігри – це коли провідник грає сам з собою. Далі секція «Мої картки» – це коли вас не влаштовують наявні назви та описи клітинок на платформі, ви можете створити власну нову колоду. Також ви можете створити приватні нотатки до клітинок. Це нотатки, котрі будете бачити тільки ви, а не гравець. Це як певні підказки до кожної з клітинок. Детальніше розглянемо в окремому відео. Комбінації кроків. Тут можна створити собі певні нагадування. Коли гравець проходить по певним клітинкам, провіднику з'являється нагадування, що ця послідовність, вона має певне особливе значення. Детальніше створення комбінацій кроків розглянемо в окремому відео. Метафоричні картки. Наразі на платформі є одна колода метафоричних карток – це світи. Тут її можна просто подивитись. Роздивитись кожне зображення. Можна наблизити, щоб детальніше роздивитись. Секція «Профіль». Тут нічого особливого, тут можна змінити своє ім'я, прізвище, псевдонім. Жодне з цих полів не є обов'язковим. А також можна змінити пароль. Реферальна програма. Ми виплачуємо винагороду за залучення нових користувачів. Для того, щоб почати отримувати винагороду, треба натиснути кнопку «Приєднатись». Буде згенеровано унікальне реферальне посилання. Ви можете його поширювати у себе в соціальних мережах, серед своїх друзів, знайомих, інших провідників. І якщо людина зареєструється за цим реферальним посиланням і буде здійснювати певні платежі, ви будете постійно отримувати винагороду в розмірі, котрий вказаний в умовах вашої реферальної програми. А також тут вказано, що отримають ті, хто зареєструється за вашим посиланням. Так, ми надаємо приємні подаруночки. В секції «Корисно почитати» зібрано офіційні документи платформи, а також інструкції до певних функцій гри. Наразі тут є тільки про відеозапис, бо треба почитати, як він працює. Ну і кнопка «Вихід», якщо вам треба вийти.